Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо таку смачну запіканку, яку можна в любу пору року готувати з любою ягодою, з любою фруктою, навіть з сухофруктами. Декілька варіантів розкажу, а покажу поки що із свіжемороженими ягодами. Хто багато заморозив на зиму, то можна абсолютно любу ягоду. І так починаємо. У нас тут шістсот грам сиру, шістсот — шістсот п'ятдесят, не більше. Він у мене просто вже стоїть, це з базара сир, я не знаю, скільки тут відсотків, ну не п'ять, десь може, якщо купувати будете, то дев'ятку купуйте. Він набагато смачніший буде в запіканці. І перекладаю цей сир у тарілочку. Тепер додаю до сиру десь приблизно пів чайної ложечки солі, двісті грам сметани. Яйця достатньо два, але у мене яйця маленькі, я додаю три. Цей варіант, я вам обіцяю, дуже вам сподобається тільки із-за того, що сюди можна абсолютно любу ягоду фрукту. Пакетик ванільного цукру. Ну, десять грам десь так. І звичайного цукру можна за смаком. Я додаю десь приблизно сто — сто п'ятдесят грам. Тобто сто тридцять можна, сто п'ятдесят, десь такі. Тепер це все просто або вилкою хорошо розімняти, або просто погружним блендером. Перебиваємо. Ось така консистенція, така кремова у нас вийшла. Тепер нам треба до цієї маси додати повних дві столових ложки манки. Отак, раз, Два. Цю масу перемішуємо гарненько і залишаємо, щоб вона поки що просто постояла. Поки вона буде стояти, манка набухне, і ви побачите, яка у вас маса вже трохи стане якби густішою. І відставляємо, коли перемішали отак, відставляємо її в сторону і будемо займатися начинкою. Для начинки і в любу пору року так само все дивимося по сезону. Якщо літом полуниця, малина, смородина свіжа. Якщо взимку ті самі ягоди, і смородина, і порічка, і полуниця, все, що ви любите, все, що ваші дітки люблять, ваша сім'я, берете із морозилки. От у мене звичайна заморожена смородина. Смородини тут п'ятсот грам. Прошлий раз я робила з чорниці, також було смачно. Цей раз хочу попробувати смородини. Да, вона кисленька, але мені дуже-дуже подобається смак, коли все-таки солодке з кисленьким, щоб все-таки кислота якась була присутня. Так в цей раз я хочу зробити смородини. Це з морозилки смородина. Я не даю, не розморажую нічого. В цю ягоду заморожену додаю цукор. Цукор додаємо за своїм смаком. Якщо б це була полуниця, цукру можна десь додати грам сто п'ятдесят. Якщо це дуже-дуже кисла ягода, як смородина, на пів кіло, на п'ятсот грам ягод, додайте двісті грам. Якщо вам хочеться, щоб була кисловатенька, також додайте сто п'ятдесят грам. Тобто цукром можна тут погратися. І так, сто п'ятдесят — двісті грам десь так цукру на пів кіло ягод. Отак додаємо. Ще раз повторюся, ягода люба і морожена. Тепер оцю ягоду просто перебиваємо блендером, пюре. Мені маловато місця в такій мисочці перебивати, я перекладу в більшу, бо ягода заморожена, вона підстрибує. Тепер зручніше буде перебивати. Ось таке пюре у нас вийшло. Я зараз ложечкою покажу. Сорбе. Нашу перебиту масу, наше пюре із смородини я перекладаю в ковшик. І в цьому ковшику це все ми повинні довести до кипіння, закип'ятити, звісно, помішуючи.
Зараз підготуємо сто мілілітрів водички з крана, звичайна, сира, холодна вода. Кукурудзяний крохмаль, повних дві столових ложки. Раз, два. І, як ви вже зрозуміли, крохмаль із холодною водичкою ми все це з'єднуємо, перемішуючи. Частинами так додаємо воду і перемішуємо. Як тільки крохмаль вібрав в себе водичку, наступну доливаємо. Ось таке повинно вийти. Тепер беремо крохмаль розведений та нашу пюре і йдемо до плити. Включаємо газ, ставимо пюре на газ і не забуваємо його помішувати. Доводимо до кипіння. Наше пюре стало танути, розчиняється цукор. Дивіться, який гарний колір. Це смородина, а робила я колись чорницю, так він був аж фіолетовий. А коли будете робити з полуницею, взагалі буде гарний колір. Маса почала закипати, якщо вам видно, ось вже починає закипати. В цей момент додаємо наш крохмал. Знов крохмал перемішуємо, бо він має таку можливість дуже-дуже осідати. І тепер, коли ми його перемішали, вводимо в нашу масу і перемішуємо. Як тільки маса почне густішати, така буде як гарний киселик, будемо знімати з вогню. Дивіться, я безперервно між помішую, і як воно починає все густішати. Прямо от так ложки аж стоїть ось. Все, і на цьому етапі, коли я замітила, що воно загустішало, я знімаю з вогню. Все, перемішала. Це для того, щоб воно не обсихало, не обвітрювалося. А остужувати не обов'язково. Духовочку розігріваємо уже сто шістдесят градусів. Духовка. Деко підготуємо, в якому будемо випікати. Можна силіконове, можна скляне. Форма берете люба, яка вам подобається. У мене десь приблизно до тридцяти сантиметрів. Отак. І п'ятнадцять отак. Десь двадцять сім, отак, до п'ятнадцяти. Маслом вершковим я змащу шматочок невеличкий, може грамів десять-п'ятнадцять.
Отак. Буду форму змащуємо. Якщо шматочки масла відлетіли, ну, у мене ж з холодильника, і якщо відлетіли не дуже вони там, то во время духовки, во время випікання, коли воно буде все в духовці, воно все розтане і все гарно розподілиться. Форма у мене ця надіжненька, я вже в ній пекла, вона не підведе, гарно випадає, пергамента не треба. Ви, якщо у своїй формі не дуже, як то кажуть, уверені, застеліть все-таки папір пергаментний. Все, змастили, тепер беремо дві маси. У нас є ягідна, ягідне пюре і пюре перебита кисломолочний сир. Маночка вже набухла, постояла за цей час, поки ми робили фруктове пюре, чи ягідне вірніше. І будемо починати. Скрибок уже звідси я витягую, не треба. І беремо. Помните, колись робили пиріг зебра. Ось беремо дві столові ложечки. Раз, два. Білої маси. І прямо по центру білої маси я буду викладати ягідне пюре гаряче. Раз. Це дуже смачне поєднання. Два. Можна ще так робити, не по дві, а по одній столовій ложці. Наприклад, отак, дивіться, столову ложку цього взяла, столову ложку фруктового пюре. Знов столову ложку цього взяла і пюре. Все, ось така краса у нас вийшла. Тепер в духовочку на одну годину двадцять хвилин ставимо при ста шістдесяти градусах. Десь приблизно до половини випікаємо, потім дивимося і можна прикрити пергаментом чи фольгою зверху і далі допікаємо. Це для того зробимо, щоб верх не підгорів. Пройшло година двадцять хвилин, верх мені не прийшлось застеляти. Дивіться, яка краса вийшла. Коли витягли, дайте бажано постояти, може з годинку, а може навіть і дві. Бачите, коли вона охолонює, вона сама від стінок дека відстає. Сама навіть оце варення, чи навіть можна сказати, це не варення, а ягідне пюре, Прилипло, но тут же воно, тут же воно, бачите, і відстає легенько. Все це видно, що воно дуже легко відходить. Тепер даємо гарно-гарно охолонути. Після того, коли гарно все це охололо, хочете посипаєте цукровою пудрою, хочете не посипаєте, це вже тільки за бажанням. Я буду посипати. У мене десь пройшло, як я витягла, хвилин десь сорок-сорок п'ять. І ось так потрусили цукровою пудрою. Тепер будемо дивитися на неї в розрізі. Ось така смакота у нас вийшла. Головне дати охолонути добре. Смакуйте на здоров'я!